На літургії настає момент, коли диякон виголошує слова «Двері, двері, премудростью вонмем». Саме в цю хвилину, віруючі уважно і старанно, співають та слухають молитву «Символ віри». Символ віри – головна православна молитва, складається з 12 частин, у яких стисло і точно викладені спасительні догмати християнської віри.
Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым. Молитва «Символ віри», перша частина.
У першій частині йдеться про Бога, як першу основу та першопочаток нашого життя, особливо про першу іпостась Святої Трійці, про Бога Отця і про Бога як Творця світу. Вірувати в Бога означає бути твердо переконаним у тому, що Він існує. Вірити – всім серцем приймати Його божественне откровення, тобто все, що Він відкрив про себе і про спасіння людей через Господа нашого Ісуса Христа. Але для того, щоб наша віра була живою і дієвою, її необхідно сповідувати. Сповідувати віру означає відкрито виражати внутрішню віру в Бога словами і добрими справами, і ніякі перешкоди, гоніння, глузування, страждання і навіть сама смерть не можуть примусити людину відректися від віри в істинного Бога.
Святий апостол Павел говорить: серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо до спасіння. Прикладами твердого і мужнього сповідування віри для нас слугують святі мученики і пустельники. Терплячи муки, святі подвижники досягали спасіння і отримували ще за життя багато дарувань.
Слова символу віри во єдиного Бога вказують на єдність істинного Бога. Бог один і немає іншого крім нього. Він єдиний за сутністю, але троїчний в лицях – Отець, Син і Святий Дух, Трійця єдиносущна і нероздільна. Ця таємниця неосяжна для нашого розуму, але ми віруємо словам Воскреслого Христа, який, посилаючи апостолів на проповідь, сказав: «Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа».
Наш видимий світ несе в собі відбиток троїчності Творця. Час буває минулим, теперішнім і майбутнім. Стан матерії твердим, рідким і газоподібним. Все різнобарв'я кольорів у світі складається з трьох основних – червоного, синього та жовтого. Людина проявляє себе через думки, слова та дії. І сама по собі має тіло, душу і дух. Спасіння нашої душі полягає в трьох християнських чеснотах – вірі, надії і любові. Бог є сутність найвища, надприродна, але Він не безлика сутність. Він люблячий і турботливий батько. Осягнути сутність Бога неможливо. Він вищий будь-якого пізнання не тільки для людей, але навіть для ангелів. І тільки за свідченням священного письма і переказу, які називаються Божим откровенням, ми маємо уявлення про деякі його якості.
Духовності Бога не суперечать ті місця Святого Письма, в яких Богу приписуються тілесні ознаки. Духовні письменники говорили про якості Божі мовою символів, яка для нас більш зрозуміла. Ми називаємо Бога Вседержителем тому, що Він, як Цар Небесний, всім управляє і все тримає у своїй силі і владі. І ще ми називаємо Бога Творцем неба і землі, бо все, що існує, як у видимому, так і в невидимому світі, створено Святою Трійцею. Бог Отець творив предвічним словом під впливом Святого Духа, і все існуюче на землі живе і рухається тільки з Його волі та благодаті.
Бог створив світ із нічого, але не можна думати, що все Бог створив із самого себе. Світ призваний до життя Творцем, і для Бога творіння світу не було необхідним. Створення світу – це вільний дар волі Божої, а не безсвідома дія.
Бог є скрізь. Він все бачить і усе знає. Він знає всі наші справи, слова і думки. «Несоделанное мое видисте очи твои», говорить псалтир. Це означає, що ти, Господи, бачиш те, чого я ще не зробив, а тільки й помислив зробити. Один живе свято, інший грішно не тому, що так визначив Бог. Кожен живе за своєю волею і під впливом оточуючого життя. Всезнання Бога не причина загибелі одних і спасіння інших. Бог усім дав рівну волю, всіх закликає до спасіння, але не перешкоджає свободі, яку дав людині. Господь благий, у всьому покладайтеся на Його милість, звертайтеся до Нього з живою молитвою про спасіння. Господь всемогутній, не зневіряйтеся у життєвих знегодах. Бог ніколи не залишає того, хто з вірою просить Його про допомогу.